Усім привіт! Вас вітає музичний керівник Iryna Omelchuk. І сьогодні пропоную пограти разом в шумовому оркестрі. Для цього нам знадобиться склянка, паличка і дзвоник. Ну що, готові? Поїхали!
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, вийди, господарю, подивися на кошару.
Там овечки покотилися, янички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мір хороший, тебе товар весь хороший, будеш мати мір хороший.
Хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорна брова. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, вийди, господарю, подивися на кошару.
Там овечки покотилися, янички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мір хороший, тебе товар весь хороший, будеш мати мір хороший.
Хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорна брова.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла.
Ось в такому шумовому оркестрі ми разом з вами пограли. А я хочу привітати вас з наступаючим Різдвом Христовим та Новим роком і бажаю вам всього найкращого. До нових зустрічей!